Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Попередньо один КАБ, 11 БПЛА типу «Герань-2», 3 FPV-дрони, 10 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Ізюмському районі в місті Барвінкове пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Лозівському районі в селі Єлизаветівка пошкоджено електромережі. В місті Лозова залізничну інфраструктуру. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 137 людей. Залишилися 30 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 12 873 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 21 оперативний виїзд.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Лозівському районі області. Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка виникла внаслідок необережного поводження з вогнем у житловій п'ятиповерхівці у Немишлянському районі Харкова, загинула 85-річна жінка. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 11 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Синельникове, Кам'янка, Кутьківка та у напрямку Колодязного і Дворічанського. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 5 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах населених пунктів Петропавлівка, Піщане та у напрямках Новоосинового і Шийківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.